Захист прав і свобод людини в умовах повномасштабної війни. На Вінниччині відбувся форум, у рамках якого презентували щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за 2024 рік. В онлайн-зверненні Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що у минулому році до Офісу Омбудсмана надійшло понад 123 тисячі звернень. Найчастіше звертаються члени родин військових, зокрема й тих, які перебувають у полоні або зникли безвісти.
Особисто для мене та всієї нашої команди найбільший пріоритет у роботі – це повернення українців додому, військовополонених, цивільних, депортованих та незаконно переміщених українських дітей. У 2024 році відбулось 11 обмінів. Додому повернулись 1358 наших героїв і героїнь. Загалом уже 5757 звільнених громадян поруч із рідними. Серед них 294 цивільних. Ми підтримуємо родини захисників і незаконно затриманих цивільних. У 2024 році провели більше 300 зустрічей з такими родинами, в яких взяли участь десятки тисяч людей. З 2024 року ми запустили окрему роботу щодо захисту прав військовополонених та зниклих безвісти. І вже цього року запрацювали регіональні робочі групи, щоб родини відчули захист держави та відчували постійну боротьбу за їхніх рідних.
Триває робота з повернення українських дітей з тимчасово окупованих територій. У межах президентської ініціативи вдалося повернути понад 1300 українських дітей. Учасники форуму обговорили проблемні питання та шляхи їх вирішення у Вінницькій області. Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна наголосила на важливості співпраці для захисту прав громадян в умовах війни.
Коли ми говоримо про дотримання конституційних прав і свобод людини в умовах війни, справді однією з найефективніших, і будемо відверто говорити, інституцій, яка діє в Україні, представництво якої є у Вінницькій області, це Офіс омбудсмана України. І основна задача якого, щоб ті визначені, прописані в Конституції права і свободи людини і громадянина були не лише прописані, а реалізовані. Сьогодні ми маємо величезну кількість тих цільових аудиторій, які не були до повномасштабного вторгнення, взагалі до війни. Сьогодні ми маємо внутрішньо переміщених осіб, ми маємо в рази збільшену кількість ветеранів війни. Безумовно, одразу поряд з цим йдуть діти ветеранів, це сім'ї загиблих, це військовополонені, це безвісті зниклі і їх сім'ї і родичі, які з величезним проханням приходять в кожну установу і шукають в ній захисту. Безумовно, ми маємо об'єднувати зусилля і допомагати у вирішенні тих прав, які визначені їм Конституцією. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати за співпрацю представництва Офісу Уповноваженого у Вінницькій області за конструктивну взаємодію.
Офіс омбудсмана також працює і на міжнародному рівні, зокрема щодо запровадження європейських стандартів захисту персональних даних та національної сфери доступу до публічної інформації.
Аналізуючи динаміку та результати роботи за майже 3 роки, можливо з впевненістю сказати, що інституція стала дійсно незалежною, сильнішою і здатна забезпечити дієвий парламентський контроль за дотримання конституційних прав і свобод кожної людини на території України, і в тому числі на Вінниччині.
Форум став майданчиком для відкритого діалогу, обміну досвідом, напрацювання спільних алгоритмів співпраці. В умовах війни особливо важливо забезпечити координацію зусиль для захисту прав і свобод людини.